Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. В Україні є умови для розвитку та утвердження самобутності всіх без винятку національних громад. Зміни в податковому кодексі, як вони вплинуть на міжнародну політику України. Робота під час навчання, на що студенти витрачають зароблені кошти. Міжнародно-правовий захист меншин є однією із запорук миру і стабільності в Європі та Україні. Так, нещодавно у Києві відбувся міжнародний саміт з проблем захисту прав національних меншин «Досвід України для світу». Президент Віктор Янукович, виступаючи на форумі, наголосив, що держава не лише гарантувала на законодавчому рівні права національних меншин, а й забезпечила відповідні умови для їх самоорганізації та етнокультурного відродження. Глава держави назвав символічним і закономірним прийняття Україною форуму, який зібрав представників різних етносів та релігій, експертів та політиків. Детальніше дивіться у рубриці «Офіційно». В Україні створені всі умови для розвитку та утвердження самобутності всіх без винятку національних громад. Президент Віктор Янукович, виступаючи на форумі, нагадав, що наша держава приєдналася до всіх основних міжнародних документів, прийнятих у цій сфері. Йдеться, зокрема, про рамкову конвенцію із захисту національних меншин і Європейську хартію регіональних мов.
Держава взяла на себе зобов'язання щодо всебічної, в тому числі фінансової підтримки діяльності громадських організацій у збереженні та розвитку традиційних національних культур.
Втім, в країні трапляються й прояви ксенофобії, хоча такі конфлікти мають локальний особистий характер.
Але треба бути пильними, бо зростання міграційних потоків, поява радикальних ідеологій та політизація можуть в будь-який момент перетворити дрібний локальний конфлікт на серйозну небезпеку. Ми усвідомлюємо це і активно працюємо над недопущенням подібних сценаріїв.
За оцінкою європейських експертів з питань національних меншин, Україна гідно захищає права людей неукраїнського походження.
Украина, по моим наблюдениям и по уровню терпимости между национальностями, которые населяют эту страну, возможно, даже идет впереди некоторых европейских государств. То, что президент и правительство, и парламент четко и ясно гарантируют права всех нацменьшин, заложенных в законе, это говорит о том, что Украинское правительство, украинское руководство делают все для того, чтобы на территории Украины никогда не возникли межэтнические конфликты.
Незважаючи на чисельні закони, що захищають честь і гідність національних меншин, в Україні існує лише одна стаття Кримінального кодексу, яка передбачає покарання за прояви ксенофобії. На думку Анни Герман, вітчизняне законодавство з цього питання треба удосконалити.
Так, має рацію депутат Європейського парламенту, який сказав тут, що, будучи в Європейському Союзі, ми будемо меншістю. Але я хотіла би, щоб законодавство України було таким, щоб в нашій державі, де українці є більшістю, жодна націон... людина іншої національності не почувалася в меншості, щоб вона почувалася в рівності, і ми повинні це зробити.
Угода про асоціацію з Європейським Союзом – стратегічно важливий документ для України. Європейський Союз так само готовий підписати угоду, проте нині на заваді невиконання Україною певних вимог. У Європарламенті ж наголошують, попри те, що тридцятого березня цього року документ був парафований, його підписання та ратифікація таки можуть відбутися. Усе залежить від рішень, прийнятих українською владою. Українська ж сторона намагається робити правильні кроки.
Мы с Федеративной Республикой Германия поддерживаем уже двадцать лет хорошие дипломатические отношения. У нас нет никаких спорных вопросов, я, по крайней мере, вот за годы своей работы в правительстве не припоминаю таких вопросов. Вот. И мы придаем особенное значение сотрудничеству и прежде всего в торгово-экономической области.
В уряді України також сподіваються, що підписанню угоди з Євросоюзом сприятимуть і дипломатичні представництва країн-членів Є С. Зокрема, великі надії покладаються на підтримку з боку німецького представництва, оскільки саме німецький бізнес широко представлений в Україні. За словами Миколи Азарова, нині торгівельно-економічне співробітництво між нашими країнами доволі успішне. Україна намагається утримати економічну стабільність та створити необхідні умови для введення бізнесу. Німеччина прагне максимально реалізувати потенціал двостороннього співробітництва.
Ich denke an unser deutsches, europäisches, strategisches Interesse daran, dass die Ukraine, so hoffen wir, den europäischen Weg fortsetzt.
Я дивлюся на відносини України і Німеччини позитивно і бажаю, щоб і надалі Україна співпрацювала з країнами Європейського Союзу, зокрема і Німеччиною. Крістоф Байлем також зазначив, що Німеччина розглядає Україну як важливого партнера і бажає його зближення з Європейським Союзом. Отже, підтримкою як мінімум однієї країни Європейського Союзу Україна забезпечена. Що скажуть інші, покаже час. Один із шляхів євроінтеграції – зменшення корупції, покращення бізнес-клімату в країні. Аби хоч якось дотримуватися цих стратегій, уряд вже підготував відповідний законопроект. Дев'ять податків замість двадцяти трьох, скорочення звітності, електронна реєстрація платників. І це не весь перелік змін, що пропонують експерти.
Податковий кодекс – це ще не реформа, кажуть експерти. Тепер пропонують зменшити кількість податків з двадцяти трьох до дев'яти шляхом об'єднання певних пунктів і зовсім скасувати збір за деякі види підприємницької діяльності, туристичний збір за плату за паркування транспорту. Також хочуть скоротити платежі, скасувати накладні та перейти на електронну систему реєстрації платників податків.
Зараз, якщо і потрібні якісь нам спрощення, то в першу чергу в тому, щоб спростити саме адміністрування податків, щоб не було додаткового тиску тих, хто перевіряє, для того, щоб бізнес міг спокійно звітувати, скажімо, в тому ж електронному вигляді, маючи мінімальні контакти з перевіряючими організаціями.
А якщо перевірок не уникнути, за ними повинен бути жорсткий державний контроль, каже президент Союзу промисловців та підприємців Анатолій Кінах.
І повинна бути чітка картина, що робиться по перевіркам. Щоб це було не предметом політичних даже дискусій, а була чітка державна статистика.
За новим законопроектом акцизний податок включатиме і збір у вигляді цільової надбавки до тарифу на електричну та теплову енергію, природний газ та збір на розвиток виноградства та садівництва. Екологічний податок об'єднали із платою за першу реєстрацію транспортного засобу. До рентної плати включили плату за транспортування нафтопродуктів та газової території України. Також рентну плату за самі ці продукти, видобуті на території нашої держави, за користування надрами, використання води, лісових та радіочастотних ресурсів. Єдиний податок об'єднали з фінансовим сільськогосподарським. Головне, на думку експертів, правильно розставити акценти. Важливим кроком вважають запровадження податку на нерухоме майно.
То есть мы не можем отказаться от эн дэ эс, мы не можем отказаться от налога на прибыль, мы не можем отказаться от подоходного, в конце концов. Но мы можем посмотреть, не, а нет ли у нас недоэксплуатированных налогов. Мне кажется, налог на имущество, причем на коммерческое имущество в том числе, почему нет, является одним из, из таких налогов.
Такі зміни, на думку фахівців, мають поступово зменшити відсоток єдиного соціального внеску, знизити тиск на фонд заробітної плати та допомогти вивести бізнес з тіні, що допоможе країні достойно зарекомендувати себе на міжнародній арені. Навчатися і працювати одночасно нині дуже стало популярним у Європі. Українські студенти також масово йдуть на роботу – заробляти гроші, будувати кар'єру і здобувати досвід. Кошти витрачають на їжу, подорожі та оплату навчання. Детальніше у рубриці «Соціум».
Да. Э, Да, в принципе, смогу ра- пораньше выйти. Да, хорошо, хорошо, давай на пять. Ага.
Григорій краще за багатьох своїх однолітків знає ціну часу. Вже близько двох років йому вдається щодня поєднувати по шість робочих годин у навчальний розклад. Хлопець навчається на перекладача, а працює у сфері обслуговування. Говорить, зароблених грошей вистачає на всі свої потреби.
А желание работать, наверное, параллельно с учебой возникло после первого курса, когда возникла потребность в деньгах, <laughs> в своих личных средствах.
На відміну від Григорія, п'ятикурсник Сергій почав працювати лише цього року. Частину від зароблених грошей віддає батькам. Хлопець працює за спеціальністю – журналістом. Каже, у цьому йому пощастило, адже заробляє і здобуває досвід одночасно.
І так кожного місяця, як- якщо я заробляю якісь певні кошти, то е, я можу вносити якийсь свій вклад е, в сімейний бюджет. І таким чином е, ситуація в сім'ї, так, вона стає набагато ліпшою.
Викладачі працюючих студентів розуміють і підтримують. Втім, говорять, у молодих та ранніх є значний недолік – мінливість. Через брак часу студенти нерідко відстають у навчанні і часто їм доводиться жертвувати кар'єрою заради освіти.
Насамперед, добре, коли студент навчається за індивідуальним планом, уже навчаючись в університеті, оскільки це дає можливість працевлаштування, а потім це дає можливість мати постійне гарантоване місце роботи. Серед проблемних аспектів ще неготовність подекуди студента фізична і психологічна до роботи за індивідуальним планом.
Працюючі студенти швидко стають дорослішими, говорить психолог Лариса Кірєєва. Аби покращити свою дієздатність, вони повинні планувати свою роботу та визначити мету в житті.
Студенти самовдосконалюються. Тобто вони поліпшують не тільки свої знання, вони поліпшують і свої вміння. Вони концентрують увагу не тільки, ну, на тому, як їх забезпечують дорослі, тобто батьки, рідні, а й на тому, що вони більш починають, починають розуміти, як заробляються кошти, як їх витрачати.
За статистикою, кожен другий студент працює. Найбільш привабливою для них є сфера промоушену та кур'єрські послуги. Менша частина – ідуть працювати вантажниками або продавцями. Європейський Союз став лауреатом Нобелівської премії миру за дві тисячі дванадцятий рік. Нобелівський комітет оцінив зусилля Європейського Союзу в об'єднанні Старого світу, відновленні стабільності на Балканах та в Східній Європі. Присудження премії викликало неоднозначну реакцію. Одні вітають визнання заслуг Європейського Союзу, інші критикують це рішення, оскільки зараз Брюссель змушує своїх громадян до жорсткої економії. Президент Чехії Вацлав Клаус вважає, що Європа не може бути взірцем миру, адже навіть всередині Є С країни не можуть дійти згоди з багатьох питань. Одним із символів мультикультурної Європи стала програма з обміну студентами та викладачами між університетами країн Європейського Союзу. Вона не припинила свою діяльність навіть у скрутні кризові часи. Диплом та премію розміром більше одного мільйона доларів представникам Євросоюзу вручать десятого грудня в Осло. Нагадаємо, цьогорічна Нобелівська премія миру може дістатися лише одному лауреатові. Минулого року премію присудили одразу трьом жінкам за ненасильницьку боротьбу, за безпеку жінок і за їхнє право на повноцінну участь у миротворчій роботі.
Одним із фаворитів у цьогорічному списку номінантів називають американського політолога Джина Шарпа. Цей громадський діяч є автором ключових принципів і стратегій ненасильницького протистояння у конфліктах та засновником інституту Альберта Ейнштейна. Загалом у цьогорічному списку двісті тридцять один кандидат. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.